Зробили смітником. Туди закидали то сміттям, там мусором, всяким, всяким нечистотами. І так триста років пройшло з того часу, як був звершений спасительний подвиг розп'яття Спасителя. І були такі жорстокі гоніння, що люди просто не мали можливості від достойно в це місце почтити, уважити, прикрасити. Перші триста років нашої історії, християнської історії, віруючих у Христа просто схоплювали і предавали смерті. І проливалася кров, як вода на землю. І земля обагрилася кров'ю мучеників. Але благодать Божия робила чудо. Один помирав, одного замучили, вбивали, а замість нього поставало десять. І так за триста років стільки християн появилося багато, що прийшлося рахуватися з цією церквою. І в триста тринадцятому році був виданий такий знаменитий Міланський едикт, тобто указ царя Константина Великого про прирівняння, прирівняння християн до всіх інших релігій. Тобто християни отримали правило, право таких же, ну, привілегій, таких можливостей жити, сповідати, сповідати свою віру, як це мали різні, різні язичники, інші віри. І це була велика, ну, перемога, перша перемога. І почалися будуватися храми, почалися будуватися монастирі. Люди почали вільно ходити в храм, сповідувати свою віру. І мати царя Константина Великого, цариця Єлена, вже будучи преклонних літ, вона собі, ну, задала таке питання: а де знаходиться той святий хрест, на якому було звершено спасіння людського роду? І вона попросила свого сина, щоб той дозволив їй поїхати в Палестину і шукати святий хрест. Вона зібрала ну, свою там групу людей, набрала всяких там сокровищ, грошей, там, дорогоцінностей і поїхала в Ізраїль, в Палестину. І почала в Єрусалимі розпитувати, чи хто знає, де дівся хрест Господній. Но ніхто нічого їй не відповідав. Всі говорили, що не знають. І один іудей сказав, що можливо, що це знає такий-то іудей, інший іудей, по імені Іуда. Він є син одного знаменитого учителя.
пророка. І вони, напевно, знають, де той хрест схований. І дійсно, свята Єлена знайшла цього юдея, почала його розпитувати, і так через деякий час, з допомогою грошей у віщанні і так далі, він сказав, що е, йому сказав його батько, а його батькові сказав його батько, а його батькові батькові сказав той батько, що така сімейна, е, е, ну, е, якби преємственність, що вони передавали один одному оце, цю, цю правду про хрест, що хрест знаходиться в такому місці, в такому-то місці. Він показав те місце. І свята цариця Єлена наняла працівників робочих і почала розкопувати ото, то місце. Коли вони трошки зверху зібрали то, значить, сміття і пішли вглиб, то там був такий смород, таке зловоння, що люди не могли просто там дихати. Ті робочі кидали всі свої знаряддя, тікали звідти, тому що не було чим дихати. І е, цариця Єлена, е, вона знову підходила до них, вони трохи відпочивали, вона знову давала ще їм гроші, їм давала. Вони воодушевлялися, знову заходили в ту яму. І так декілька разів це повторювалося, поки вони розкопали і знайшли три хрести. Витягнули звідти, обмили. І питання постало, кому який хрест належить, тому що було, був Спаситель і були два розбійника. Хто на якому хресті висів, ніхто точно не знав. І зробили тоді таку річ. І принесли покійного, ну, мертву людину. І почали возлагати на хрести. На, е, коли возложили на хрест Спасителя, мертвець ожив. І це було тим знаменням, яким Господь засвідчив, що це був саме той хрест, на якому Господь розп'явся за нас грішних, на якому Господь звершив спасіння людського роду. Велика радість охопила серця віруючих людей, що вони знайшли таку велику святиню. І ця звістка швидко розповсюдилася по Єрусалиму, по окресностям, і люди почали сходитися, щоб подивитися на це дивне знамення перемоги життя над смертю.
І всі хотіли побачити, ну, звичайно, що ну, хто перший бачив, а ті, хто далеко, ніхто нічого не міг побачити.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.